Послання 1137. Бог Отець. Молитва – символ віри, яка є визнанням того, ким я є, буде змінена. Понеділок, 26 травня 2014 року Божого, 16:22. Моя найдорожча дочко, прийде час, коли молитва – символ віри, яка є визнанням того, ким я є, буде змінена, щоб замість мене величати фальшивих богів. Коли буде введено єдину світову релігію, це буде зроблено дуже обережно, щоб не створити враження, що мене, предвічного Отця, більше не почитають. Якщо мене не будуть вшановувати, тоді ця нова молитва стане мерзотою, і мої діти ніколи не повинні відмовляти її, якщо хочуть залишитися зі мною і бажають вічного життя. Набагато краще просто мовчати, аніж вимовити хоч би одне слово богохульства, яке буде введено в усіх церквах по всьому світу, в яких вшановують мене, вашого Отця, і визнають мого Сина, Ісуса Христа, вашого Спасителя. Слова, які величають моє ім'я та ім'я мого Сина, будуть перекручені, а вислови, які стосуються мого Сина, міститимуть такий вираз, як Ісус світла. Ця нова молитва буде робити акцент на вищості людини, її відповідальності у забезпеченні добробуту своїх братів і в радісному прийнятті як один усіх релігій, щоб почитати Бога. Всі посилання на мого сина щодо способу, в який мій син має бути вшанованим, буде замінено тим новим титулом, який вони йому дадуть. Світові скажуть поклонятися красі землі, чудесам світу, створених Богом, який є одним для всіх і який приймає будь-які види поклоніння. Це буде час, коли цей світ об'єднається в один світ, як поганська релігія. Через те, що дуже багато релігійних висловів будуть засмічені цим новим визнанням віри, тільки ті, які благословенні розрізненням, зрозуміють, що відбувається насправді. Даремними будуть зусилля тих, які нав'язують цю темряву моїм дітям, бо вони будуть страждати через те, що відкинули свого Творця. І коли ця молитва буде прийнята за чисту монету, буде накинута інша мерзота – введення переписаного слова, яке не принесе нічого, окрім гнилих плодів.
З часом буде створений спеціальний символ, який представлятиме нового рукотворного Бога. І тим, яких попросять носити цей символ, буде здаватися, що вони роблять добру справу, виявляючи взаємну солідарність. Всі ці речі, як вони скажуть, є на благо всіх людей, а вашим першим обов'язком буде пошук досконалості людини. Вони скажуть вам, що це дуже важливо перед тим, як ви зможете постати перед Богом. Скажуть, що ви не можете виконувати Божу волю, якщо не домагаєтеся справедливості, щоб звільнити людство від неволі, релігійних переслідувань, бідності і воєн. У центрі уваги будуть всі речі, які пов'язані з моїм ділом сотворення. Земля, народи, люди і політичні правителі. Вони скажуть, що всі будуть з'єднані як один, щоб якнайкраще служити Богу. Однак вони будуть служити виключно цареві брехні, який і принесе всі ці речі. І в той час, як світ буде аплодувати тим новим та, здавалося б, інноваційним досягненням у світових справах, людство буде примушене до поганства. Поганство принесе з собою жахливу темряву душі. І тоді за всі ті речі, які вони висунули проти мене, я поверну їхні мерзоти на землю, по якій вони ходять, на воду, яку вони п'ють, на гори, якими вони піднімаються, на моря, які вони перетинають, і на дощ, який зволожує їхні поля. Битва між сильними, гордими і злими людьми і мною, їхнім предвічним Отцем, їхнім Творцем, буде жорстокою. Ваш предвічний Отець, Бог Всевишній.